Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях народний депутат України Верховної Ради України Тетяна Чорновол.
Добрий день.
Добрий день, дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про дискусії, що розгорнулися навколо закону про спецконфіскацію. Що ж, ваш законопроект викликав його бурхливе обговорення. Які саме ключові тези викликали таку дискусію?
Давайте я коротко, скажімо, скажу від самого початку. В часи Януковича були вкрадені з державного бюджету мільярди доларів. Тобто ми, наприклад, знаємо, тільки на одній операції з вишками Бойко було вкрадено півмільярда доларів. Після Майдану, звичайно, постало питання повернути ці вкрадені кошти в державний бюджет. Однак, знову-таки, після Майдану пішло, пройшло вже півтора року, в державний бюджет були повернуті, ну, буквально взагалі крихти порівняно з тим об'ємом, який було витягнуто з держави. І знову-таки, навіть ті невеликі е, частину активів, яка була арештована, в тому числі арештована в Україні, вона не повернута в державний бюджет. Чому не повернута? Тому що е, насправді дуже важко зараз працюють ті механізми, які дозволяють повернути ці гроші в державний бюджет України. Правові механізми, тобто прописані в законах. Зокрема, це закон про конфіскацію і закон про спецконфіскацію. Однак в країнах Заходу, в країнах Європи діє механізм третій, який дає можливість, знову-таки, конфісковувати швидше кошти, які нажиті злочинним шляхом. А тепер я поясню, що, скажімо, що робить цей законопроект, який зайвий механізм, тобто, <laughs> що значить зайвий, який дуже потрібний механізм, він додає, знову-таки, той механізм, який є в країнах Захід, Заходу. Дивіться, що таке конфіскація? Конфіскація – це якщо вже винесений вирок суду, особа визнана злочинцем, відповідно, в нього конфісковується майно. Тобто обов'язкова умова – вирок суду. Друге – спецконфіскація. Що таке спецконфіскація? Це конфіскація майна, коли ще вирок суду не винесений, але обов'язкова умова – закінчення розслідування і передача справи в суд. Тобто, знов-таки, ця норма працює, тому що суди розтягуються інколи надзвичайно, скажімо так, надовго. Знов-таки, по певних причинах суди е, блокується прийняття рішення. Відповідно, є можливість для держави це майно конфіскувати, щоб воно вже почало працювати на державу.
Дивіться, наскільки...
Я, я не дорозказала третій, найважливіший пункт. Що ми даємо цим законопроектом? Ми даємо, ми розширяємо межі дії закону по спецконфіскації. Тобто це дає можливість конфісковувати майно до вироку суду і конфісковувати майно до передачі справи в суд. Тобто на етапі розслідування ще відбувається розслідування, але майно, повторюся, нажите злочинним шляхом виділяється в, в, в окреме провадження, І що, і це майно передається в суд на розгляд, щоб суд встановив, що, що майно здобуте злочинним шляхом чи не злочинним шляхом. Якщо злочинним шляхом, якщо знов-таки його власник не довів, що це легальне походження доходів, це майно конфісковується на користь державі. Знов-таки, це закон дуже обмеженого спектру. Він стосується лише тих осіб, які перебувають під санкціями, під міжнародними санкціями.
Дивіться, з того, що ви сказали, ось наскільки я розумію, ваш законопроект, ваш закон, він усуває потребу закриття справи.
Угу. Так.
Так. Але ж в Кримінальному кодексі України вже є певна така структура, тобто чи не є сенсу не просувати окремий закон, а просто трошки змінити Кримінальний кодекс України?
А, слухайте, ну цей законопроект це насправді робить, він вносить зміни до ка пе ка.
Ну, просто хіба потрібно просувати це саме законопроектом?
Дивіться, дивіться, можна внести лише, скажімо, двома рядками зміни до ка пе ка. Однак тоді ми отримуємо той варіант, що починає працювати закон про особливий режим спецконфіскації стосовно всіх громадян України. Наразі в нас такий, насправді, ще високий рівень корумпованості України, корумпованості правоохоронних органів і корумпованості, знов-таки, судів, що ми не можемо запустити цей абсолютно європейський механізм, тому що, на жаль, це можуть бути випадки рейдерства, випадки знищення по якомусь політичному замовленню. Тому, відповідно, поки що в нас така ситуація в державі, ми запускаємо його дуже в обмеженому вигляді. Тобто, що це буде стосуватися майна осіб, які потрапили під міжнародні санкції.
А якщо санкції будуть зняті, наприклад?
Ну, ви знаєте, от якраз от ви перед цим задавали це питання, тобто близько були без нього, що яких ми зараз знаходимося вілочки, да? Ось, наприклад, у нас зараз арештовано в рамках кримінального провадження Генпрокуратури майже два мільярди облігацій, причому два мільярди, два мільярди доларів облігацій. Це по справі Арбузова, по справі Януковича, Клименка. Однак дивіться, який у нас є варіант. Ми не можемо просунутися по розслідуванню цієї справи, ми не можемо передати її суд. Чому? Тому що всі ці операції робилися через офшорки, і фактично слідство застопорилося. З офшорів, знов-таки, офшори мають право і не надають інформацію, да, про бенефіціарів. Тобто доказової бази всередині України практично немає, бо вона знищена була, тому що, знову-таки, колишні, коли покидали Україну, вони максимально знищили докази своїх кримінальних справ. Відповідно, справа просто зависла. Тобто, що нас чекає далі? А далі нас чекає те, що адвокати Арбузова, Клименка, Януковича звернуться в суд, а в суді визнають, скажімо, суд на, на їхні клопотання прийме рішення про закриття справи і доходи повернуться законному власнику. Однак, приклад, такий варіант. Але законний власник, ви розумієте, він, він грабіжник, вбивця, зрештою. І дивіться другий варіант. Другий варіант – це якщо зараз Генпрокуратура сама закриє справу. Тому що по нинішньому законодавству України ми можемо конфіскувати докази по кримінальній справі, якщо кримінальна справа закрита, але ніхто за цими доказами не звернувся.
Тобто, ну, це було прийнято для того, от, наприклад, на кордоні зупиняють машину з бурштином. Водій втік, ніяких ниточок, чи ти, хто віз цей бурштин нелегально, да, немає. Відповідно, кримінальна справа закривається, і держава собі цю машину з бурштином забирає. Відповідно, звичайно, так само можна зробити і по облігаціях, так? Але дивіться, коли Генпрокуратурі ми звернулися про те, що, можливо, вони закриють справу і облігації підуть знов-таки в державний бюджет, Генпрокуратура сказала, слухайте, ну нас же ж люди на стовпах повісять, якщо ми зараз закриємо справу проти Арбузова. Знов-таки, якщо вони закривають справу, да, це є підстава колишнім за кордоном подавати в суд щодо зняття з них санкцій. І вони апелюють, бачите, Україна ж справу закрила. Відповідно, ми тут стає, опиняємося в такій так званій вилучці. Да? Відповідно, нам треба розширювати своє законодавство, знов таки розширювати до міжнародних норм. Тому що той закон, який зараз поданий, законопроект в Верховну Раду, він насправді написаний подобі, подобі латвійського законопроекту, який в них працює з одинадцятого року. Хоча в них не було загибелі Небесної Сотні, не було Януковича, не було Майдану, не було агресії Росії. Знов таки, Латвія – це ж теж пострадянська країна, але в них це працює з одинадцятого року. Далі, я хочу зауважити, що так на досвіді Італії. Італія ввела подібне законодавство в вісімдесятих роках. І знаєте, вона до сих пір е, проводить спецконфіскацію доходів мафії, активів мафії, коштів мафії. Кожен рік до сих пір, з вісімдесятих років. Це, до речі, великі доходи до бюджету, до бюджету Італії. Тому що, наприклад, зовсім нещодавно, в одинадцятому році тільки в одного підприємця було конфісковано активів, які коштували один мільярд шість мільйонів євро. І його підозрювали в зв'язках з італійською мафією і знов-таки подали на спецконфіскацію цих активів, які зайняті незаконним шляхом. Він не зміг доказати, що це легальні його доходи, і відповідно це було конфісковано. І ви, я хочу зауважити, вибачте, що я вас знов-таки перебиваю, але знаєте, що в нього було конфісковано? В нього було конфісковані електро- та вітроелектростанції. сорок три компанії. У нас не стоїть такого питання в Україні. У нас хіба немає Клюєва, який інвестував вкрадені в держави кошти в побудову вітроелектростанцій на сонячній електроенергії?
Дивіться, добре, що ви повернулися вже до Клюєва.
Так.
А все ж таки ось це питання зможуть довести чи не зможуть? Якщо все ж таки Янукович і компанія зможуть довести...
Ви знаєте, я вам скажу, зможуть. Вони зможуть довести. Те ж саме візьмемо Януковича. Так? У Януковича цілий перелік, насправді, активів, які е- арештовані в Україні, десь там, скажімо, Межигір'я, десь дача в Сухолуччі, десь автомобілі, е- десь, знову таки, ці облігації. Да, якщо зараз ми підемо на спецконфіскацію, я абсолютно впевнена, що е- Янукович може довести легальність походження запорожця в його колекції автомобілів. Він отримав президентську зарплату, знаєте? Ну ми ж все-таки за права людей, правда? Він отримав президентську зарплату. Це були абсолютно його легальні доходи. Ми не будемо говорити, що він був президентом-злочинцем, да? Це і так зрозуміло. Але знов-таки ці його доходи, як зарплата президента, були легальні. Відповідно, я тільки за, щоб його, наприклад, адвокати, да, приїхали в суд, подали документи по походженню такого-то об'єму коштів, і ми Януковичу повернемо Запорожець. Але ви розумієте, що на цьому всі його легальні доходи закінчаться.
І все інше майно, ну просто апріорі, скажімо, навіть в, в міжнародному суспільстві, да, ми покажемо, що воно нажито нелегальним шляхом. Ми скажемо: Янукович, добре, ми тобі хочемо повернути ще оцю Тойоту з твого гаража. Будь ласка, принеси нам походження доходів. Він може якусь там третину цю Тойоту покаже, але на цьому закінчиться, ви розумієте? Те саме можу сказати по всіх інших.
Ну, звідки ми знаємо?
Ну як це звідки ми знаємо? Ні, от якраз ми, українці, абсолютно чітко знаємо. У нас дуже багато доказів про походження майна Януковича злочинним шляхом. Знову таки, розумієте, що і на Заході навіть про це знають. Розумієте, там обмежили права цих осіб, наклали на них санкції, арештували їхнє майно. На Заході навіть це знають. Ми цього не знаємо. Хто цього не знає? Я не знаю людей, які цього не знають.
Просто я веду до того, що треба...
Можливо, можливо, ви знаєте людей, які знають, які можуть, скажімо, доказати легальність походження активів Курченка? Людина виникла не звідки і раптом почала купувати заводи в Україні. Може, він заробив ці гроші як кур'єр? Можливо, як водій?
Просто я, я веду до того, що, на мою думку, є сенс якось так повністю розуміти, чи не втрачає від цього нічого держава. Мало хто знає.
Держава тільки отримує, причому отримує зразу на протязі фактично кількох тижнів мільярдні доходи в державний бюджет. два мільярди доларів, вибачте мене, це майже п'ятдесят мільярдів гривень. От зразу, буквально я вам скажу, от як, якщо цей закон буде прийнятий, за два тижні, от буквально п'ятдесят мільярдів гривень зможуть поступити в державний бюджет.
Дивіться, тоді таке запитання.
Де втрати?
А, наразі а, Головне науково-експертне управління Верховної Ради а, не схвалило ваш законопроект. Тож, а, чи слід очікувати, що він буде розглянутий у Верховній Раді?
Ви знаєте, я не знаю про це е, рішення головного експертного управління. Я не впевнена, що воно є реальне, скажімо так.
А, поясніть трошки.
Ну, розумієте, ми говоримо про ті речі, от ви про це знаєте, я про це не знаю. Я спочатку дізнаюся про цей факт, а потім вам прокоментую. Тому що я не впевнена, що цей факт має місце.
Тобто, тобто можна говорити, що завтра цей законопроект буде винесений в Верховній Раді?
Звичайно, звичайно. Розумієте, в нас насправді є широка підтримка тих органів, і, які якраз зацікавлені в тому, щоб державі були повернені кошти.
Чи будуть потрібні голоси?
Зважте на те, що цей законопроект вішає фактично всю відповідальність в країні за повернення цих коштів в державний бюджет на генпрокурора. Тобто фактично цей генпрокурор повинен бути проти цього навіть законопроекту, бо це буде його відповідальність. Це зараз можна говорити, що спихати вину на, на слідчих, чи на знищення доказів, чи на ще щось. Наразі після прийняття цього законопроекту вся відповідальність лягає на генпрокурора. І генпрокурор за цей законопроект.
Тому, відповідно, я не бачу тут інших принципів, які могли би, скажімо, обмежити прийняття цього, обмежити голоси, да, які потрібні на цей законопроект. Знов таки, тут йдеться тільки про прибуток держави, реальний абсолютно прибуток, надходження в державний бюджет, абсолютна правова основа законопроекту, абсолютно європейський досвід. Знову таки, цей законопроект наслідує Конвенцію ООН, яка ратифікована Україною. Тобто про тих, хто говорить про антиконституційність цього законопроекту, ну, це абсолютний правовий нігілізм. Тому що якщо Конвенцію ООН по боротьбі з корупцією ратифікована Україною, це значить, що Верховна Рада, яка ратифікувала, вже визнала, що це абсолютно не суперечить Конституції України. Що ще треба?
Тетяно, дуже вам дякую.
Так. Дякую вам.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була народний депутат Верховної Ради України Тетяна Чорновол. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.
Дякую.